Вітаю, друзі, вітаю понеділок, вечір, як я і казав, сьогодні повністю новинні два випуски по старому формату. Завтра буде починатися ввечері новий. А нове у нас хоч тут, хоч там, скрізь це буде та наша зустріч, да, оголошення, моя подяка вам, подяка хлопців, подяка воїнів, також наші різні наради, поради, наше різне спілкування в кінці кожного випуску. Так що, хто хоче дочекатися, хто хоче поговорити, почути, залишайтесь, в кінці я буду вам все це розповідати і розказувати. А зараз, вже 2 чи 3 дні розмовляють про те, як Геращенко і компанія їздили начебто на передову, і вони їздили з інспекцією, друзі, як будують фортифікаційні споруди. Ну, я не знаю, про що говорити, вже про це дуже багато сказано. Пункт номер 1, чому вони не будували, я вже також про це казав. Пункт номер 2, де та стіна, що вони робили. Пункт номер 3, а куди вони їздили на передову? На яку передову? Куди? Вони їздили на Сумщину. Друзі, ну, по-перше, це не передова. Пункт номер 1. Це пригранична на сьогодні область, та, де бувають обстріли, так, там, де бувають ДРГ. Це все правда. Але правда вона завжди як у Геббельса, да? От чуть-чуть правди, да, що це Сумщина, що це кордон, а ось далі починається брехня, як у наших всіх опозиціонерів. Вони тільки брешуть, піаряться і вішають локшину на вуха, по-перше всього, своїм виборцям, своїм прихильникам. Так от, Геращенко і компанія, в компанію входили там і Герасимов, і Сюмар, і Ар'єв, ну всі вони входили, вони не були навіть на кордоні з Російською Федерацією. Ніхто їх туди не пустив, ніхто їх туди не допустив і ніхто їм не дав дозволу приїхати на кордон. Та вони самі і не хотіли. А вдруг прилетить? Вони ж розмовляють всі на російській мові між собою, щоб ви знали. Всі вони розмовляють між собою російською мовою, друзі. Ось так. Але вони наділи бронежилети, <laughs> наділи якісь каски і виїхали за Глухів спочатку, потім були в Путивлі, чи навпаки, виїжджали за міста, і навкруги міст там же лісочки, і там також будувались якісь окопи, рились, тоді, коли йшла навала, можливо, <laughs> навіть то росіяни рили ті окопи, можливо, ще щось. Друзі, ну вони знайшли гарнізонних хлопців, десь якихось хлопцями фотографувались, не знаю, обличчя закриті. Ну, не їздили вони на кордон, ну не бачили вони, але вони підняли такий хай, шум. І ось ми коли вже вияснилось, коли вже почали писати, що Іра, тривога, Іра, Сюмар, де твій чоловік? Коли почали писати, що ви ж не їздили, ви ж не бачили, ви ж не знаєте, що, ви окопи якісь по пояс. Де ви бачили на кордоні окоп по пояс? Ну немає. Ну немає зараз таких окопів. Ну це військові кажуть, і військові кожному з вас розкажуть. Вони собі не дозволять такі окопи. Ну просто. Але вони ж це все побачили, ну це сміх, покрутилися у Глухові, покрутились в Путивлі, мильнули хвостом, поїли там біляшів чи ще щось, я не знаю, що вони далі самогончика в лісі і пофотографувалися, да? Але тут ще далі тупість їхня йде. Слухайте, я не знаю, це їхня тупість, чи знову ж, я прошу не ображатися, тупими вважають своїх прихильників, по-перше, тільки своїх прихильників. Вилітає, знаєте, як ото після кормління, мабуть, своєї дитинки Софійка Федіна чи Федина, чи не знаю, і видає такий пост. Ось вона лупить пост. Окопи по пояс, вимагаємо ТСК, вимагаємо розслідувати, немає фортифікаційних споруд, немає у нас нічого, немає, все, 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 давайте робити, давай, все, все. Це що, уже всі знають, що вони не були на фронті? Лише всі знають, що вони не були навіть на кордоні? Уже всі знають, що це просто постановочна, ну, піар-компанія, як і завжди, у їхнього пахана Петра Порошенка. А Софійка десь була. Десь була, не знала нічого, вилетіла. Слухайте, вони, ну, або дійсно такі пришиблені, або вони звикли так жити. Так не можна. Так не можна. Краще, от мені б хотілося почути від того же Геращенка, від того же Сюмар, від того Герасимова, від того пастора Шлага, да? Від того Парубія та від Порошенка хотілося б почути, як від наших народних депутатів, ізбранників, да, ізбранників народу, почути ваше відношення. Порошенко Петро, ваше відношення на слова Папи Римського про білий флаг. Він нам пропонує виставити білий флаг і здатися Росії. Як ви до цього відноситесь? Навіть очільники НАТО, очільники різних держав, да всі, і Сполучені Штати, всі відреагували, реакція пройшла від всіх значимих осіб. Петро Порошенко, скажіть, що це. Ірина Геращенко, скажіть ваше відношення. Інші, ну ви ж великі, скажіть, як ви відноситесь до цих слів. Або заткніться. Ось і все. Іншого у нас нема.
Друзі, далі поговоримо про вибори на окупованих територіях і про те, що нардепи наші також мутять перед нами, незрозуміло як. Тепер і «Слуга народу» вважає частина, там як якісь люди виходять. І, ну це я просто зараз їх просто, знаєте, ідентифікую як народні депутати. Підпишіться, якщо хочете дослухати до кінця і знати оголошення, і знати, які там нововведення. Підпишіться, поставте вподобаєчку, щоб нас було більше. На це реагує YouTube. На вподобаєчки, на розповсюдження. От прямо зараз дивитесь, розкидайте, щоб це все було видно. Напишіть коментар, як ви думаєте по Ірині Геращенко, як ви думаєте, друзі, на це, що на окупованих територіях у нас уже в Україні пішли вибори Путіна. І саме сумно, що там, ну, є хто, багато людей, які йдуть на вибори. Кореспондент The Guardian розказує історії про окупацію, про депортацію, про викрадення, про перевиховання жителів Запорізької області. Треба це все говорити, показувати, як це воно робиться, як це да. Але є й добровільні. Є ті, хто організовує вибори, є ті, хто танцює з бюлетенями «Ми за Путіна». Є скрізь, і в Донецькій, і в Луганській, і в Запорізькій, і в Херсонській. І якщо там трохи в Харківській окупації, де б не була окупація, вони є скрізь. На жаль, вони є скрізь. І п'ють 100 грам від Путіна, і їдять там кусок якоїсь зашквареної ковбаси. Напишіть, як ви до цього відноситесь. Напишіть, друзі. А ось як відносяться до нашої перемоги народні депутати, ну це, блін, я не знаю за кого. Ось один народний депутат Дунда. Є такий депутат Дунда. І він каже, що зараз Україна не може діяти в рамках законних норм мирного часу. Сьогодні складно уявити, він каже, що будь-який наш громадянин може жити нормально. Ми зараз виживаємо, наше зараз завдання вижити, а вже потім будемо говорити про демократію, права і свободи людини. Ви знаєте моє ставлення. Да, я за жорстке відношення ось в цей час під час війни. Але, вибачте, жорстке правове відношення. Це повинно бути. А викреслення демократії взагалі і викреслення права, як він говорить, ну це що?
Ну це для чого? Це як? Ні, навпаки, я за жорстку роботу правоохоронних органів і жорстку правову систему зараз у нас. У нас її немає, вона у нас працює навіть, ну як в довоєнний час, взагалі як до 14-го, ніяк вона у нас не працює. А ось вона повинна працювати. А нардеп Дунда каже, нафіг, все нафіг, все нафіг. І тут виходить Руслан Горбенко, також народний депутат, і він каже, кількість мобілізованих нардепів не вплине на ситуацію на фронті. І поки що взагалі немає юридичних підстав. Ось тут юридичні підстави їм потрібні. Там не можна, да, права застосовувати, да, і правову оцінку давати всім подіям. А ось тут потрібні юридичні підстави. Дивіться, два народних депутата. Той каже, давайте будемо мочити всіх. Да, там і про ТЦК йшло. Цей каже, немає юридичних підстав, щоб мобілізувати народних депутатів. Він каже, якщо взяти депутатів призовного віку, які, о, у нас тривога, призовного віку, які підлягають мобілізації, то це буде приблизно 180 людей. Це дві роти, він каже. На війну це взагалі не вплине. Бо якщо взяти будь-яку військову частину, то мінімальна кількість особового складу – це 5-6 тисяч військових. Слухайте, а для чого він це каже? Ну, я не знаю, можливо, не всі люди і розуміють, що таке військова частина, що таке окрема військова частина, взагалі, з чого вона складається. 5-6 тисяч військова частина. Друзі, 5-6 тисяч – це бригада. Це бригада. Бригада складається з батальйонів або з полків, якщо вони у нас є. Батальйон – це 500-700 людей у нас зараз, а полк – це 1000-1500. Далі, батальйони і полки складаються з рот. Розумієте? З рот. Рота – це від 100 до 150 людей. Різні роти в різних військах. Тут ще й війська, які де є, да? Якщо це аеромобільні, або це якийсь спецназ, або це різні, або це піхота, штурмовики, різна кількість. Але військова частина є окрема рота, окремий батальйон, це частини також. А рота складається зі взводів, взводи складаються з відділень. Так я не розумію, ми що у нас, роти не потрібні? У нас зразу потрібна бригада? Ну це бред, ну це така брехня, це така лакшина на вуха, так не може бути. Ну і далі. По-перше, юридично, вибачте мене.
Вибачте мене, юридично повинно бути все правильно. Оце і є справедлива мобілізація. Це не популістське моє критиканство чи ще. Це не популізм, що нардепи повинні йти на фронт. Він каже далі, розумію, але ж ми кажемо про ефективність. Зараз 5-8 депутатів точно служать. Ох ти! Було б де служать? Де служать? В Києві? Ну я не знаю, я не хочу ні на кого наїжджати, але мені от хотілося б знати, де проходить ця служба. Було б і більше бажаючих, але нардеп не має права підписати контракт. Друзі, ну це дивіться, це знущання над народом України, знущання над загиблими дітьми, це знущання над всіми, хто загинув воїнами. Нардеп не має права підписати контракт не тільки з територіальною обороною, а взагалі з ніякого військового. Чому? Поясніть мені, чому? Закон такий. А чому тоді Дунда каже, що не будемо виконувати закони, не будемо виконувати демократію, не будемо придержуватися права? Ви там договоріться, про що ви кажете. Це одне. Друге, якщо ви герої, якщо ви захисники України, призупиніть свою дію народного депутата, якщо в законі там погано. Та кінець кінцем складіть мандат і йдіть на фронт, якщо ви герої і призиваєте всіх інших, і примушуєте отих так, а нам закон не дозволяє. Ну це що? Скажіть мені, що це таке? Ось кого ми обираємо? Я не знаю, кого ми обираємо. Давайте думати. Друзі, і плювати нам на них зараз. Нам треба своє діло робити, і нам треба свою державу відстоювати. Сьогодні тільки була чергова передача у Євгена. Завтра я вже розташую на Фейсбуці. Заходьте завтра зранку, дивіться на Фейсбуці, тут в спільноті, на телеграм-каналі. Зайти на телеграм-канал дуже просто. Зайшов в опис, тут під кожним відео, там написано мій телеграм-канал. Заходьте, підписуйтеся і будьте на телеграм-каналі, ви почитайте, подивіться, який він класний. Там все є. Ще, я забув, ми сьогодні проплатили за 2 дрони, і вони вже відправлені до Євгена. І я так думаю, що Через 2-3 доби вони вже будуть там. І якщо вийде, може, ми подивимося на їх роботу. Не вийде, ну що ж не вийде, так буває. У хлопців дуже зараз тяжка пора така, дуже тяжка. Вони тільки змогли з суботи змогли приїхати, забрати те, що їм потрібно, друзі. І як воно буде, подивимося. Я хочу подякувати виробнику підприємству «Одін», яке нам здало знижку на дрони, друзі, щоб ви розуміли. Нам дали знижку на 7 тисяч на два дрони. Замість 44, скільки вони коштують, ми заплатили 37. Вони сказали, хлопці ці, що виробляють дрони, говорять, це тому, що ви перший раз, щоб ми було закріплена наша з вами робота. Так що велика подяка Одіну, подивимося, як по роботі, все ми подивимося і буду вас інформувати. Все у нас добре, буде відкрита нова банка, а ці 7 тисяч вони будуть лежати поки на картці, тому що я вже перевів. І ми будемо збирати тепер 37 тисяч, потім додамо ці, так що, можливо, це у нас все вийде швидше. Дякую. Я хочу подякувати тим, хто перераховує на спальники, на сітки, на інші речі. Це дуже потрібно. І ви завтра побачите по передачі. Ну, це дуже потрібні речі. Все потрібно. Все потрібно. Я дякую Мочаліній Галині, Петухову Андрію, Монобанк, Стаматіній Тетяни, Шеліха Наталі, Безушка Оксані, Савчук Євгенії, Царюк Людмилі і Сирі Сергію, це Paypal, перерахували на Paypal з Європи. Величезна вам подяка. І А-Банк Матяшовської Марії. Велика всім подяка. Друзі, ми разом можемо багато. Ми разом можемо все. Ми можемо не обирати депутатів поганих, і ми можемо їх виганяти. Ми можемо слідкувати за нашою владою, ми можемо перемагати, ми можемо пришвидшувати перемогу. Я всім дякую. Ще раз дякую за ваші вподобайки, ще раз дякую за вашу підтримку каналу. До завтра, Україна переможе.